У другій половині вересня погода в Україні суттєво не зміниться. У деяких регіонах очікуються дощі, місцями грози, проте великих перепадів температури не прогнозується. Про це розповіла метеоролог Наталія Птуха в коментарі ен ве. За її словами, на поточному тижні прогнозуються незначні погодні коливання. Очікується атмосферний фронт, який надійде із заходу і торкнеться переважно західних областей і частково північних у середу, двадцятого вересня. У цілому все ж буде переважати погода без опадів. Лише в західних областях в день дев'ятнадцятого і вночі двадцятого вересня ось ті короткочасні дощі, місцями з грозами, і протягом доби двадцятого вересня по північних областях, але місцями можуть бути короткочасні дощі та окремі грози. Далі цей фронт розмивається, тобто на схід і на центральні області він не піде, розповіла Птуха. Вже з двадцять першого числа у більшості областей буде переважати погода без опадів. двадцять другого — двадцять третього вересня буде поле підвищеного тиску, двадцять другого числа вночі в Карпатському регіоні, а двадцять третього в західних областях місцями очікуються короткочасні дощі. Вітер буде переважно південного напрямку за рахунок поля підвищеного тиску, південні і південно-східні повітряні потоки помірних швидкостей від п'яти до десяти метрів в секунду. Що стосується температури повітря, вона суттєво не зміниться. У нічні години в найближчі дні від плюс восьми до плюс чотирнадцяти. На узбережжі морів і в Закарпатті до плюс сімнадцяти прогріється повітря, тобто тепліше в нічні години. Вдень практично по всій території від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти семи градусів. І такі температурні показники будуть триматися до кінця тижня. Тільки дев'ятнадцятого вересня в західних областях за рахунок більшої хмарності і того атмосферного фронту і окремих дощів нижча денна температура від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти одного, але потім вона знову трошки підвищиться. Тому практично по всій території двадцять другого — двадцять третього вересня буде в межах плюс двадцяти двох, плюс двадцяти восьми градусів, уточнила метеоролог. У Києві ж двадцятого вересня, як і в інших північних областях, можна очікувати дощі. Температурний режим тут теж занадто відрізнятися не буде. В нічні години від плюс десяти до плюс тринадцяти, а вдень близько плюс двадцяти п'яти градусів. Трішечки прохолодніше двадцятого вересня за рахунок атмосферного фронту – плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, але з двадцять першого вересня прогнозується і до плюс двадцяти п'яти. Триває така приємна, комфортна погода, додала Наталія Птуха. З двадцять п'ятого числа за попередніми розрахунками істотних змін не очікується.
Територія країни продовжить перебувати під дією поля підвищеного тиску, чергового антициклону, і тепер він буде з заходу. Тому в цілому буде утримуватися така ж погода. Можливо, зовсім трохи знизиться температура. Все ж повільно наближаємося до жовтня, але якихось змін ми не відчуємо, принаймні за тими розрахунками, які є на сьогодні. Вересень виходить досить такий літній і комфортний. Заморозків у найближчій синоптичній перспективі, на яку зараз можемо прогнозувати, ми не бачимо, як і такого різкого переходу саме на типову осінню погоду, резюмувала синоптик. Відомий в Україні синоптик Наталка Діденко розповіла, що у вівторок дев'ятнадцятого вересня в деяких регіонах країни пройдуть дощі, а місцями очікуються грози. Так, опади ймовірні в західних областях України. В інших регіонах буде сухо. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.